А все, а тепер далі будемо... Е- <laughs> Будемо далі оживляти. А ти ж ще не здохла. Давайте, бля. Хоча, знаєте, я не люблю оживляти те, що не здохла. Я люблю збирати врожай. Я жнець по знаку зодіака. І я збираю врожай. Жнець, великий жнець, це ідея. Тому будемо з вами збирати врожай.
Що стосується, що стосується перемовин. Е, на с- вже моментом на, на, от, на зараз є новина, що Білий дім оголосив про зміну у переговорах з Російською Федерацією. Вони відбудуться у форматі три, форматі три на три.
Так.
Американську сторону представлятимуть президент Трамп, держсекретар Рубіо та спецпредставник Віткофф.
Так.
З Путіним, я так розумію, буде Лавров і оцей Дмитрієв, да? Скоріш за все.
Ну так, так.
І вони будуть там три на три.
Три на три. А слухайте, панове, а три, три, три на три, а, а що без нас? Нас теж троє. Що там? Три ти хуї, ти три хуї. А ми, пардон, з вами де? Ми ж нас теж троє. Дош, Дегтяр. І я! Я! Нас же ж троє! Я давно знав, що тройнічок – це політичне майбутнє. Я давно знав, що будуть завжди баталії, битви три на три. Я знав, я вже формував нашу з вами групу. Я вже формував наш тройнічок всупереч вашому бажанню, ходячи з вами з тією свічкою, надоїдаючи вам, тому що я бачу майбутнє, я його передбачаю. Нас, сука, троє! Три мушкетера нас. <laughs> Нас там не вистачає на переговорів. Аби ми там були з вами на переговорах, не ті старі пісюни, а ви два старих і я молодий. Якби ми там були, ось там би ми отакий пропелер зробили. Яке нахуй фортепіано? Ви що? Фортепіано це минулий взагалі тисячоліття. Ми би отак от пропелером крутили б, ми як той літак з пропелером попереду були б, ми би ставали вентилятором, ми би отак от стали на них і так от крутили. Ну, якби ви як можете, але я б задавав би темп. Ми крутили б, крутили б, крутили б, ми їх нахуй здули б, блядь, і забризкали б. Ну, напевно, я, а ви так. А, за компанію, чим там якось, ну, коротше, ну, я думаю, ми можемо. Ви високі парубки, я теж високий парубок. Я розумію, у нас у трьох потенціалу буде нормально, як у богатирів. Русські люблять богатирську тему, а американці, ну, люблять підстраюватися. Тож, я думаю, росіяни б ініціювали після намахання, а ми би їх додули б всіх. Тож, да, да, правильно, Андрій Кажук, от саме таким би вентилятором ми би крутили б. Так, вентилятор був би три на три.
Коротше, ця залупа не легітимна без нас з вами втрьох. Я не знаю, яка там сторона, що де повинна представляти, які наше Міністерство закордонних справ і так далі. Головне Міністерство закордонних справ – це ми з вами. А взагалі, те, що оце вони там от базарили, це офіційно на державному рівні, по суті, американська сторона і російська сторона визнали, що вони ведуть проксі-війну. Вони визнали, що вони ділять світ, і що вони в світі головні два лідера, які вершать е, долі е, націй, народів світу. Вони це визнали своїм вчинком. Вони це здійснили на північному Кримі. Е, Аляска, я маю на увазі. От саме там вони це здійснили. Якби у них є з Кримом, у росіян, питання, і з Аляскою теж там якісь теж спірні питання. Бачите, символічна бляха, да? Але все одно американський президент став і нагнувся. Нагнувся, нагнувши перед цим всю американську націю, слово сказати. Чи це нація на даному етапі, чи американська нація тільки народжується, бо її народження це було агоністичний, а, агоністична декларація проти е, Британської імперії. А чи дійсно вона народилася як е, нація свободі для, а не свободи від? Тому що від свободи від монархії вони то народилися своєю декларацією, а свободу для батьки-засновники трошечки її окреслили, дали. А чи це поселилося в душах, окрім того, як свобода і демократія? Чи народилося це як якась глобальна відповідальність і глобальна місія? З допомогою Голлівуду вони дуже довго це нам всім пояснювали. А чи вселилося це в них самих? І от зараз вирішується їхня доля. Тож така історія. Хтось може сказати, що Путіна викликали на килим, там з ним поговорити, на цей червоний килимок, десь там на Алясці, не запросили його. Слухайте, припиніть усе ганджубасить усю Аляску. Аляска як Аляска, backyard, коротше, backyard shed, майстерня. Ну, реально, вона знаходиться в такому регіоні. Для тих, хто грав в цивілізацію, розумієте, що там ресурсів, є ресурси, дорогі класні ресурси, але там прямо жити не дуже комфортне місце для життя. Тож, ну, така історія. Така історія прекрасна. Запрос... Два мужика зустрілися не в будинку зі своїми дружинами, а зустрілися, е, е, скажімо, в backyard shed і, в майстерні в кінці городу, де мужики люблять усамітнюватись, жрати таранку, пити чи варити пиво і е, гортати е, старі порножурнали. Ну, зустрілися, так зустрілися, ну і що? Гарно, що зустрілися. Навіщо їх оце прямо хуйсосить за це? Нормальний чоловічий акт зустрітися десь так В такому місці, де тобі ніхто заважати не буде, де не буде багато людей, де малолюдно, холодно і тихо.
Що скажете, це краще, чи ніж один на один?
Я не бачу сенсу, тому що це намагання чергове американської сторони намацати, де тут можна вхопитися за будь-яку останню надію. В чому полягає російська політика? Вона полягає в нахабності, безпосередній брутальності, жорстокості.
Я дуже скептично ставлюсь також до цих перемовин. Безумовно, хотілося б, щоб Трамп через п'ять годин вийшов і сказав щось на кшталт. Ми тут поговорили. Значить, Путін сказав, що він відводить війська, що війну він закінчує в односторонньому порядку. Значить, готовий закрити всі борги. Визнає, що ну отак от получилось. Значить, збирає речі, їде в міжнародний кримінальний суд, ну і так далі.
Е, коротше, я дуже скептично ставлюсь до е, цих що? Перемовин, сказав Володимир. Сказав Володимир, створюючи цей ефір, і потім ще півтори години, ладно, годину, годину п'ятнадцять після цього десь, вони говорили про цю херню. Говорили реально про цю херню. Навіть заходили в якісь теми такі традиційно, е, я не знаю, традиційно, е, це, знаєте, от людей, які дизайнери, архітектори, творчі такі особистості. От. Вони обговорювали ширину доріжки, вони обговорювали, а наскільки близько Трамп, наскільки далеко Трамп. Тобто, от такі от речі. От ми на повному серйозі цю хуйню обговорювали. Правда, там були гарні, слушні думки у Романа, тому е, не покидайте мене, ефір дуже цікавий. Е, дивіться, важливо оживити колесо фортуни, е, колесо політичного сценарію. Важливо його оживити, воно має крутитися, крутитися, spinning, spinning, you spinning me round and round. Коротше, зрозуміло. А те, що це нелегітимно без нашої трійки, зрозуміло, визнали. Роман каже, американці пробують іще разок, це, напевно, для аудиторії, для електорату найбільш відбитих придурочних американців, знаєте, от таких е, е, пісофілів, е, пісофіл, от воно, знаєте, от пісофіли, миро, мирофіли. От для пісофілів, е, таке, знаєте, от щоб уже, уже Трамп грає дебіла по повній по, по, програмі. От, розумієте, Трамп мені нагадує Зеленського в молодості. Е, тобто, от така от, типа, Главное, чтобы не было войны, я готов стараться встретиться, даже по-русски буду говорить. То есть от, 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 от у Трампа і от у американської нації, от вони нагадують Зеленського в молодості. Не розумію, навіщо зберігати якусь рівність в стосунках? Однозначно ж Зеленський тато для Трампа може молодого, але дряблого е, хлопчика навчити е, бути дорослим мужиком. Ну то ладно. А, брутальність, жорстокість. Ми маємо пояснити американському народу, що а, брутальність, жорстокість – це те, з чого складається світ. А, американський народ має подорослішати. Іноді треба бути жорстоким і боронити демократію мечем, а не, не доларом і договорняками, як те думає Трамп і всі його придурочні послідовлювачі. Але, ну, я розумію, що він просто качає човен. Це Трамп, знаєте, повертає своїми вчинками провокативними американців з біллю по права і Конституції до самого першого е, святого письма американської нації. До речі, а що є святим письмом української нації? Це питання до Рагулівни. Рагулівна, я чекаю ефір на тему «Святі, святе письмо української нації». Хоча б один-два. А далі там можна вирішувати. Тож повертається до святого письма американської нації. А це святе письмо американської нації як називається? Хто знає, ручку піднімаємо. Святе письмо американської називається Декларація про незалежність. Це акт народження нової нації. Це не просто незалежність від Британської імперії, там, де вони образилися на злого короля. Батьки-засновники мислили ширше. Тут і місія для світу – нести демократію, показати приклад народам, що вони створені для того, щоб бути вільними, розвиватися, а не бути підданими і служити. Це сигнал світу, що нація існує для захисту прав і гідності людини, а не для підпорядкування монарху. Тож, отакі головні меседжі мають в голову американцям бути присунуті. Саме для цього відбувається оце колесо сценарію, яке крутиться, і колесо сценарію події ці не стають можливими, допоки глашатаї їх не озвучують і не роблять їх важливими. Допоки інформагенції не виставляють їх як щось важливе. Тому що нам Треба, щоб це було важливим. Нам треба, щоб цей серіал всі дивилися. Ну нам піздець як треба, щоб цей серіал дивилися люди в різних куточках світу. Один серіал для всього людства, незважаючи до того, якої нації ви є, якого віросповідування, але це один сценарій, який ми дивимося. Тут є герої, ми підключаємося до цього, ми дивимося це, ми переживаємо, ми трансформуємося, ми йдемо за героєм, ми самі в собі робимо трансформацію. Ми як люди починаємо розуміти цінності, до яких ми спільних хочемо дійти. Для цього треба ця важлива річ. І дуже правильно, що люди оживляють цю херню. І дуже важливо, що ці лідери старі патріархальні діди, тому що нам треба іще і цю херню зламати. Не на те, що я хочу от этот радикальний фемінізм, який давно вже переріс в адекватний фемінізм, запропонувати. Я хочу сказати, що нам дружньо треба ставати сучасними і актуальними, тому що немає в сучасному світі місця придурочному застарілому патріархату, так і придурочному застарілому радикальному фемінізму. Є час актуальним питанням і актуальному розвитку людства. Час бути сучасними, не бути вчорашніми політиками доби Другої світової війни, часів монархів. І, знаєте, ще у нас політика будується на тому, на ці політична традиція багатьох європейських країн світу стоїть на тому, що вони повалили монарха. Повалили монарха, вони досі є чимось е- протимонархічним. А А це вже давно не... Причому? Це вже давно. Не треба боротися з тим, що давно вже відмерло. Тож, стара політика великих особистостей і авторитетів має впасти. І на її місце мають прийти нові політики, нова політика. Я називаю це політика руху і динаміки. Але для цього треба трошечки е- вам нагородити херні, щоб у вас з'явилась відрижка. Ну, у вас то нормально все, але для народу, для сценарію. Сценарій, важливий елемент цього сценарія – це суб'єктивізація Путіна. Тому що не можна говорити про політику, рухи, динаміку цього всього процесу. Люди цього ще не розуміють. Вони мають перерости. І щоб вони переросли, ми маємо людей засунути це, сука, відчуття. Там, де політик, особистість, він сам сидить. І от вирішує, як правити народами, що робити, як управляти, коли дивишся оці голлівудські фільми про американського президента, як він править. Ти розумієш, блях, кіно знімалося для дебілів, для дебілів найвищої дебільної якості.
Еталонних дебілів знімаються фільми. Тож давайте подивимося: максимальна суб'єктивізація личности правителя у виконанні Володимира.